Хочу показати вам приклад, що відбувається з деревами, коли не своєчасно проводити загоювання ран. Абрикос, який прекрасні дає плоди, але був упущений час, утворилося здоровенне дупло, яке ми спробуємо зараз полікувати. Проведена повністю вичищена, оброблена вся стара деревина, оброблена 3% мідним купоросом вся деревина, і до завтрашнього дня ми маємо почекати для того, щоб ця деревина повністю висохла. Далі будемо робити лікувальну пломбу. Спробуємо спасти це прекрасне дерево. На слідуючий день після обробки мідним купоросом даного такої, ну, великого дупла на абрикосі проводимо, так би мовити, пломбування його розчином цементним. Цементний розчин готуємо із розрахунку одна частина цементу, три частини піску. Попередньо в воду, за допомогою якого ми розводимо цей розчин, додаємо мідний купорос, робимо 3% розчин і доводимо до консистенції такої густої сметани. І починаємо заповнювати повністю цей отвір. Ось таким чином замазувати повністю, щоб ніяка волога, нічого не могло попасти всередину дерева для того, щоб пошкодити його. Дупло дуже велике, тому не знаю, чи вдасться з першої спроби накласти необхідну кількість розчину. Бачите, він все-таки, незважаючи на те, що він досить густий, він хоче витікати. Пробуємо. Ось так заглажуємо це все.
Наголошую на тому, що ця рана має бути зачищена від враженої деревини, повністю зачищена, оброблена антисептиком, фунгіцидом. Це може бути мідний купорос, може бути залізний купорос, та проведено підсушування цієї рани при сухій погоді, сонячній погоді, бажано хоча б одну добу. І ось так от заповнюємо повністю все це дупло. Ось таким чином виглядає у нас зароблена наша не зовсім зручно одною рукою проводити зйомку і іншою працювати, так що вибачайте, я постараюся вам показати повністю весь процес. Ось так. Ось так, повністю весь цей, так би мовити, отвір закритий цементним розчином. Ось так це виглядає. Ну, будемо слідкувати. Я роблю це вперше. Будемо слідкувати за долею, подальшою долею цього дерева. Дуже хочеться його врятувати.